Миру вам, Божі люди! Дуже дякую вам за молитви, за те, що ви молитесь за мене і за наших воїнів. І знаєте, Бог реально дуже добрий до нас, робить багато чудес. І ці чудеса продовжуються в житті наших воїнів, в житті мене і багатьох людей, які мене окружають. Я це бачу, відчуваю дуже сильно. Зараз в очередній поїздці їду на Покровський напрямок, вот, але по дорозі ще маю зустрічі. Маю зустрічі сьогодні з сім'єю, з побратимом з ним, який вдома. Зараз хочу заїхати до них, потім ще там буду заїжджати. Тому є справи. Тому прошу вашої молитовної підтримки. Моліться, будь ласка, за мою дорогу, за ці зустрічі, щоб Бог керував, допомагав, щоб Він прославлявся в цих зустрічах. І особливо прошу вас молитися за наших воїнів, які зараз там на Покровському напрямку, на Донецькому, на Сумському, на всіх напрямках. Прошу молитися за наших воїнів, підтримте, будь ласка, їх в молитві.